У цей день, у цей чудовий день, день народження нашої школи гуманітарної праці, я хочу побажати всім витримки, віри у майбутнє і творчих успіхів. Девіз нашої школи «Ми робимо зірки яскравіше». І це правильно. Мені згадався ще один девіз на гербі міста Париж, де зображено корабель в бурхливому морі. Коливається, але не тоне. Це в якомусь сенсі стосується всіх наших українських шкіл зараз в ці важкі непрості часи, а також нашої школи. Я думаю, мою думку поділяють і багато педагогів нашої школи, а також моя мама Гнатенко Раїса Васильівна, яка працювала довгий час в нашій школі з 1992 року. І вона завжди з теплотою і зацікавленістю згадує ці часи. ШГП накладає свій відбиток назавжди. Це стосується і колишніх, і сучасних учнів нашої школи. Моя донька Тулаєва Аліна, навчаючись тут, хоч відчула зацікавленість до навчання.
Саме у ШГП збулась моя найзаповітніша мрія. Я почала виступати на сцені у драмтеатрі. Школа стала моєю сім'єю, і мені завжди сумно думати про це у минулому часі. Але я впевнена, що ми незабаром усі зустрінемось. До зустрічі!
В нашій школі все тримається на любові. І завжди дитина відчуває тут себе захищеною. А наші вчителі є взірцем чесності, порядності і доброзичливості. З днем народження, школа гуманітарної праці, і до зустрічі!
З днем народження!